Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Як пройшло свято Великодня в Запоріжжі? Містяни святили великодні кошики із паспортами через заходи безпеки. Голова ЗОВА Іван Федоров повіз на Оріхівський напрямок допомогу від громади для чотирьох військових бригад. Це чотириста п'ятдесят різних дронів, дев'ять засобів РЕБ, десять старлінків та машину швидкої. Запорізькі захисники теж не залишилися в боргу, поповнили обмінний фонд. У Бердянську підірвали зрадника. п'ятого травня невідомий заклав саморобну вибухівку під авто «Форд Куга», яке належало співробітнику рашистської катівні на базі Бердянської виправної колонії Євгену Ананьєвському. Від отриманих травм колаборант помер на місці. Наркобарига запропонував копам бути його кришею. Запоріжець хотів налагодити схему збуту метадону. За вирішення проблемних питань запропонував поліцейському данину десять тисяч доларів щомісяця. Той звернувся в департамент внутрішньої безпеки Нацполіції. Наркоділка затримали на гарячому під час передачі першої частини хабаря. Йому загрожує вісім років в'язниці. У Верхній Терсі через російську атаку пошкоджено агропідприємство та сільгосптехніка. Внаслідок авіаудару по Оріхову постраждала автомийка, інфраструктурний об'єкт та приватні будинки. За вихідні росіяни вгатили по області сімсот сорок сім разів. Смертельна аварія сталася надвечір п'ятого травня в Запорізькому районі. Водій «Ланоса» не впорався з керуванням та в'їхав в залізобетонну конструкцію. Рятувальники деблокували труп з автівки. Горіла квартира в багатоповерхівці в одному з районів Запоріжжя. Пожежа сталася на першому поверсі. Ймовірно, внаслідок необережного куріння. Загорілися домашні речі без жертв. шостого травня в Україні відзначають День піхоти. Свято заснували в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Піхота – це найчисельніша сила в армії, яка виконує подекуди найважчі завдання. Тож принагідно подякуйте знайомим піхотинцям. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.